Суперсирний, вершковий, ніжний та смачний простий суп з брокколі та куркою. Його полюблять навіть ті, хто геть не любить брокколі. Ставимо варитись половинку курячого філе. Нам потрібен і бульйон, і відварене м'ясо. Прозорий бульйон в цьому рецепті не потрібен, а потрібен тільки навар, тому не заморочуємось. На столовій ложці вершкового масла обсмажуємо мілко нарізану цибулю та натерту на мілку терку моркву та, за бажанням, часник до золотавого кольору і м'якості. А готую я в посуді від Windsor, це преміальний європейський бренд кухонного посуду з нержавіючої сталі. Морква з цибулею приготувались, тепер додаємо чотири столові ложки борошна. Гарно розмішуємо, якщо треба, додаємо ще трішки вершкового масла. Філе дістаємо з бульйону, а бульйон заливаємо до нашого борошна з овочами. І гарно-гарно розмішуємо, щоб не було грудочок. Брокколі нарізаємо на маленькі суцвіття без товстих ніжок, так як я показую на відео. І додаємо до каструлі. Тепер вливаємо вершки, всі грамовки залишаю під відео. Туди ж додаємо розірване на волокна куряче філе, мускатний горіх, перець та сіль. Варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого додаємо натертий чеддер або плавлений сир і гарно розмішуємо, поки сир повністю не розтане. Після чого накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і варимо ще п'ять хвилин та вимикаємо. От і все, суп виходить густий, ніжний і вершково-сирний, саме той, після якого хочеться ще добавки.